Ти щасливець. Бог сказав: ніколи тебе не залишу. Що це для тебе означає? Що коли ти просиш, щоб був з тобою, то не заперечуєш у собі те, що він вже є, визнаючи, що, можливо, його немає. Скільки кличеш? Повір, Бог з тобою, біля тебе і всьому так близько, що ближче вже неможливо. Отже, просимо про щось, що вже є, що вже маємо. Чому? Напевне, тому, що хочемо почути Бога і Його святу присутність. Якщо ти вже повірив, що Він є, то проси про це знак Його присутності, а не про те, що був. Це така маленька різниця, але вона допоможе тобі усвідомити, який ти щасливець.